Ось такий фотоапарат попав мені. Київ 10 автомат. Ось в такому стані він. Тут трошки є вон вм'ятини. Ось. Працює, але от трошки треба отак робити. Ось. Діафрагма працює. Ось тут, не знаю, трошки якийсь. А тут якийсь дефект, ще бачу, є невеликий. Так, зараз покажу вам всередині. Ось такий всередині. Так. Ось такий об'єктив. Ну, доволі непоганому стані об'єктив. Все.